Доброго раночку, дітки! А ви знаєте, до нас з вами прилетів лист. Вам цікаво, що там? Цікаво? Тож відкриваємо. О, тут намальована пташка. Це шпак. Діти, а що ви знаєте про шпака? Що це за птаха? Шпак – це перелітний птах. Він відлітає в теплі краї, коли йому не вистачає тепла та харчування. Відлітає він восени, а повертається в кінці зими, коли ще лежить сніг. Шпак є одним із перших вісників весни. В березні-квітні вже можна почути чудову пісню птаха. Також шпаки є чудовими пересмішниками. Вони наслідують голоси інших птахів, цвірінькають, щебечуть, каркають, навіть квакають, як жабки. Літають шпаки зграями. Діти, подивіться на малюнок. Це все зображені шпаки. Перший шпак – це молодий птах. Другий шпак показаний – це птах так виглядає взимку. Третє зображення шпака. Таке гарне забарвлення шпак має влітку. А це яйця шпаків. Малі шпаченята вилуплюються в шпаківнях з яєць. Ось подивіться, тут на малюнку ми бачимо, як мама шпачиха годує дитинча. Діти, а тепер подивіться на це зображення та скажіть, що спільного у цих птахів? На першому зображенні у нас показаний птах, про якого ми з вами тільки що розмовляли – шпак. А далі намальовані ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловейко. Що спільного у цих птахів, як ви гадаєте? Так, це все перелітні птахи, які відлітають в теплі краї з настанням холодів у нашій країні. Діти, а що відмінного мають ці птахи, як ви гадаєте? Так, вони харчуються різною їжею, а ще всі мають різні будиночки, так. Всі ці птахи мають різне місце проживання. Давайте розглянемо та згадаємо. Шпаки мешкають в шпаківні, які для них будують люди. Ластівки будують гнізда під дахами будинків, на ліхтарях. Частіше всього вони намагаються робити свої гнізда так, щоб вони були під широким навісом, який би захищав їх від опадів.
Журавлі щороку гніздуються на одній й тій самій ділянці. Гніздо – це купа утрамбованих стебел очерету з домішками моху і невеликим поглибленням у центрі. Гуси для виведення пташенят обирають важкодоступні ділянки біля озера чи водойми, які поросли водоростями та очеретом. Гніздо соловейка відкрите, але воно добре заховане під кущами у траві. Зовнішні стінки сплетені із сухих листків, а внутрішня підстилка із сухих травинок. І залишилась зозуля. Зозуля – це птаха, яка не має гнізда. Про неї кажуть, що вона погана матір, тому що свої яйця вона підкидує іншим птахам у гнізда, і ті висиджують її яйця. Тож, діти, що ми можемо сказати? Чим схожі наші птахи? Вони є перелітними, вони мають головку, лапки, хвостик, покриті пір'ям. Але чим відрізняються? Відрізняються тим, що мають різне забарвлення, по-різному співають, видають різні звуки, будують собі гнізда в різних місцях, а хтось взагалі не будує. А тепер я хочу, щоб ми з вами послухали дуже цікавий вірш. Називається «Прилетіли шпаки». Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Діти, а тепер скажіть, про яких птахів розповідається у вірші? Так, про шпаків. А для чого шпаки прилетіли? Так, прилетіли, щоб зустрічати весну. А де вони оселилися? Шпаки оселилися у шпаківнях. А хто скоро у них з'явиться? Так, з'являться малі шпаченята. За що нам дякують птахи? Птахи дякують за шпаківні. Так, діти, птахи, шпаки, вдячні людям за те, що в них є шпаківні, що вони мають змогу там відкласти яйця та вивести своє потомство.
Не було б шпаківень, птахи загинули, їхня б кількість зменшувалася б і зменшувалася, і вони б зникли. Тому потрібно дбайливо ставитися до птахів та допомагати їм. Діточки, хочу сказати, що ви були сьогодні дуже спостережливими та уважно слухали вірш. Молодці! Але, на жаль, наш час доходить кінця. Мушу з вами прощатися. До нових зустрічей!